Старша сестра Мойсея названа пророчицею Маріам. Її ім'я означає бути гіркою. Вона народилася в гіркі роки війни, рабства та геноциду. Керована духом пророцтва з дитинства, Маріям дала пораду своїм батькові та матері, як урятувати її брата-немовля Мойсея від неминучої загибелі, коли вийшов наказ вбивати всіх маленьких єврейських синів. Вірою, рідні не послухалися царського указу і зберегли дитину. Він був відправлений у кошику по річці Ніл, де з волі Божої його виловила принцеса Єгипту. Маріям, побачивши, що брат у безпеці і будучи представницею пригноблюваного, знищуваного народу, безстрашно наблизилася до дочки фараона і запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденої нею дитини. Так Мойсей був вигодуваний власною матір'ю у своїй родині, коли багато інших дітей загинули.